Доброго раночку, дивіться, Зої повернулася. Все, після всіх операцій, да, і така собака, така молодець, уже нам показали пузіко, шовчик, все в неї добре, і вже вона грається. Це сьогодні перший раз вони вийшли на прогулянку після стерилізації. Вот, і вся наша банда, ну не вся, ще цих немає далматинців. <laughs> Ой, Фунтик прийшов. Фунтик прибіг. Ой, Фунтик. Да, Фунтик. Вот так вот. Боевая собака на Фунтика гавкнула. Да, на Фунтика. Ой, а Фунтик такий прибіг, діловая колбаса. <laughs> Він за своєю бутилкою, да? Да, з бутилкою. Все, все, все. Все, та твоя бутилка ніхто не чіпає, Боже. Да, і ні, тут, скажу, тут собаки, тут бутилка, хоч розірвись, да, да. Та тихо, тихо, нічого не чуть. Де Лену дів? Де дів Лену, кажу? Доброго раночку, ми вже з прогулянки повернулися. Вот. Я вчора отримала посилку <laughs> знову з TEMU. Я її так довго чекала. Вот. Але ж вчора ввечері не було світла. Я відкрила, нічого не зрозуміла, нічого не зрозуміла, що там, Боже, якісь навушнички, якесь щось, ну, взагалі, ну, туш зрозуміла так для вій. А все інше нічого не зрозуміла. От, зараз ми з Вікою будемо поснідаємо і розпакуємо. І я вам все покажу. Усю цю розпаковочку і з'ясуємо, що я там знову назамовляла. О, так набагато краще. І у Кеті, і у мене пішли снідати. Ну, ми вже поснідали, і от таки ж розберу я цю посилку. <laughs> Тому що з вечора почала витягати, Віка, я нічого не розумію, що я там назамовляла, взагалі нічого. Зараз будемо.
Та що тут непонятно? Ось якась коробочка, там око намальовано. Все понятно.
Ні, коробочка-то все понятно. Та ти там зараз будеш доставати. Я вчора витрусила і назад засунула. Думаю, ні-ні-ні-ні, ніфіга не розумію, що там.
Це фарба. А, фарба.
Фарба, да, це наноситься на...
Фарба для брів.
Да, витримується, потім воно такою пленочкою знімається, а там повинно як татуажик залишатися. Ну, це ж треба все ж пробувати, звичайно. Да, я як спробую, потім скажу. А це бігом розпаковувати, бігом розпаковувати. Ну, ладно, давай, буде розпаковка, ладно.
Ну, цікаво же ж. Сказав А, каже Б.
Так, хорошо, буде розпаковка.
Ну, що это? Ну, давай я отак, щоб видно було. Оч, да. Нормально. І що?
Тут кисточка вот такая.
Отакая кісточка.
І фарба.
Ну да, ну це ж як. Ну, а потім воно повинно пленочкою зніматися. Ну, от зараз намаж собі на руку, потім висохне, ми побачимо.
Висохне, і буде у мене тут татуаж.
Татуажик буде легенький такий.
Не надо.
Нет?
Це салфеточка.
А, ну, може, що то, що ти взяв? Ось все ж лежить. Ага, страшно, да?
Да, вот, пожалуйста, все.
Все, намалювали. Не витирається? Так, хорошо.
Надовго не лишай.
Хорошо, поняла.
Поняла? Мажеш і витираєш.
<laughs> Ладно.
Да, ти проекспериментуй спочатку десь на отут, на руці, на нозі краще.
Да. Я вообще не тим самим, не цим зроблю.
Ну, колір хороший.
Я возьму зубочисточку, зроблю такі штришочки на бровах.
Тобто хочеш зробити ще раз собі татуаж.
Да. Ну, добавити, бо мені. Ну, я хочу, щоб пофарбувалися волосинки, понімаєш?
Так.
У мене там все нормально, а от волосинки.
Далі.
Так, далі. Ні, ну це зрозуміло, це туш.
Ну, що зрозуміло. А кісточка яка тут?
А ну давай.
Це не туш. Дуже тоненьке для туш.
Як це? А, це, мабуть, теж для бровочок. Все для бровочок. Ні, це туш, Віка. Це туш.
Угу. Туш чорна.
Туш чорна, отака.
Кисточка класна.
Кісточка класна. Ну, туш як спробую, потім скажу, що там з туш'ю. Плотненько дуже засовується.
Дуже плотненька, да.
Ну, вона наче б там якийсь об'єм, тра-та-та і все таке. А що ти його все назад запіхуєш? Я ж не надо мені.
Пробуєш, не сподобається, засунула назад, відправила в
Ага, спробуєш, не сподобалось. Я навіть не. От, це вже я тільки що подивилася, оце як відкривала, подивилася, бо я не знала, що це таке. То для чистки меблів, да, для чистки меблів.
меблів.
От там ото, де лежить Кеті, там ото п'ятно вже темненьке таке. Оце для нього тряпочка, я так розумію.
Тряпочка чисто на...
Ну, этот, фібра.
Ні, це на мікрофібру.
Нет, ну, якась така.
Попробуєш теж, якщо не сподобається, мамо, це треба повертати.
Угу. Все, кульочок.
Так, ні, це точно сподобається.
Тейпи.
Це знаєте що?
Тейпи.
Ні, ти що, це вікна клеїть.
А.
Прозора така плівка зараз. А ну, відкривай і спробуй його. Настільки вона тоненька. У мене ж отут вікна, ось зараз покажу. Я позаклеювала этим скотчем, як він називається? Строительным. Вот, отак от, бачите, кругом отут. Але воно вже, це ще я <laughs> з прошлого року, я його так і не знімала. Бо сюди пилюка не летить нічого. Вот. А от это повинно бути дуже тоненьке, але як там пишуть у відгуках, що воно взагалі не пропускає.
Хоч би якусь эту штучку.
Ну да, ну да.
Вообще шукай тут, як собі хочеш, да?
Да, от мені тільки, що воно не таке, як скотч. От скотч же ж потім отодрати не можна. Ну, схоже на скотч.
Куди клеїть?
Та, ну ні, нікуди не клеїть, потому що
Зараз вітру немає, непонятно.
надо ободрать. А, от сюди клеїть, дивись. Ось дивись, я оце зараз знімаю, отсюда постійно дуже дме в мене.
Ага.
Та. Вот. У мене тут було строительним скотчем.
Ого.
Да, отсюда прямо вітер.
Ого, а як?
Не знаю, то ж вікна.
Тут же ж немає вулиці.
Єсть воно.
Боже.
Тут є вулиця, тут дує, ну, оце ж балкон построєний знизу там, типа підвала, да, там пустота.
Тут вітер, слухайте, тут.
Ну, от як <laughs> хочу показати.
Дай ножиці.
Ну, даю. На тобі ножиці.
Ну, не видно його зовсім.
Як скотч.
Ну, воно плотніше, як скотч.
Мені цікаво, як воно буде зніматися. Вот що мені цікаво. Тому що так, як скотчем теж можна заклеїти, але ж він здирається вместе з м'ясом.
Ну, да. Ні, цей буде здиратися, видно, що він.
Да, буде здирати.
Да, він не такий клей, як.
Ну і, звісно ж, ну, той скотч, навіть якщо і хорошо воно там заклеює, але ж він його видно, а цього не видно. Це як этот, ну, як скотч.
Ні, ну, видно, конечно, все равно. Я просто стараюсь, щоб
Дірочку заклеїть.
тут, і, мені кажется, що і отут, і з розетки.
Ну, там ми ж. Ну, в розетці торчить этот, там не дує. А от тут,
Ну, тут, конечно, сейчас все, уже тут не дує.
Все не дує, да?
Да.
Ну вот. А от эти всі моментики, отакі оцих дирок, що в мене дме. Получається, якщо дуже вітер. Так, ну заклею. Я ж таки ж хочу пояснити, що в мене отут, он, як бачите, на от ті балкони, от, де немає балкона, а там є там таке пространство. Хочу показати пальцем там. І оце ж у мене на ньому построєне оце. Зіна працює. Квіточка та моя зав'яла, а тут у мене є квіточка, яка з прошлого року. От. І вона виросла по новій. Сьогодні йдемо, а каже, оця виросла, і отам іще одна виросла. Каже, Зіна, кожен твій рік день народження буде <laughs> нова квітка виростати. Дай Бог здоров'я оцій жіноці. Так, в общем, вітер в мене тут дує кругом. Віка, так. Ні, ну, кажеш, видно. Ну, так же ж, як було те жовте.
Ну да. Ну тут, конечно, вот это.
Та, ну, то вже таке діло.
Нет.
Ну, в розетку я всуну этот, а мені головне, що отут от все заклеєно не дує. А ну, піди в тій кімнаті, де Кеті спить, теж дує.
Ну, все. Не, отут по бокам не дує, а отут дує з этих.
Ну, у нас немає ж світла, а дує прямо з розетки. Ну, з этих не треба заклеювати.
Понятно.
<laughs> От у нас сьогодні ось 4 години чи 5 немає світла. От, так що.
Эти лягай.
Ой, Віка потривожила, да? Ну нічого. Ми перейшли на подушечки, вона там любить лежати. Да, там любить. А тепер отут. Отак, в подушечках біленьких, звісно, да, класно. Пішли далі розбирати. От, я їх стільки купила. 1, 2, 3. 3, і це той ще десь четвертий, да, чи ні?
Не-не, я положила вже туди.
Три. Ага, три. Так, далі дивимося. Каву вже можна прибирати. Так, <laughs> йогурт. До речі, ось дуже смачний. Дуже смачний.
Надо отак показую.
А ну, покажи. Відкривай. О, ну, в общем, бачите. Клас.
Точно мій мацун на смак.
Мацун. Вікін мацун.
В лучшем його исполнении.
Да.
Коли він получається класно.
Так, далі дивимося. Я переходжу сюди. Віка щось. А, от оце, от тонюсіньке, що.
Ти бачиш?
Да. Оце тонюсіньке, що бровки. Оп, ворсиночки, бачиш?
Оп, оп, оп.
Оп, оп. Бачите, які ворсиночки?
Да. Ну, цікаво, чи наскільки його хватить.
Угу. Колись я щось таке замовляла, на один раз хватило.
<laughs>
Ну, то вже такое.
Не викидай бумажечку.
Хорошо.
Вот это.
Хорошо.
Вот. Потім побачиш, куди упакувати, якщо на один раз хватить.
Угу. Угу. Ой, світло вімкнуло.
Я пошла.
Да. Та, ні-ні-ні, давай, давай, бігом, да, ще, потому що.
<laughs>
Так, оце не знаю, що.
Це этот, ботинки витирати. Я так розумію, що це у нас для взуття.
Так. Для замши і для, да, я вже згадала.
А чого воно прозоре?
От,
Воно має бути прозорим?
не знаю.
Це для чого? Для
Ну,
ремувер.
щас я подивлюся в этом.
А ну-ка, перекладіть, що це означає.
Так, здрасте, перекладіть. Щас ми теж перекладемо.
Ремувер.
Удосконалена формула для видалення подряпин. Але ж треба зайти в TEMU і подивитися, це я на машині збиралася подряпини чи на взутті. Мабуть, таки на машині. Так, що тут далі? А ну, отгадай, що це?
Я знаю, що це.
А ну.
Жалюзі чистить.
Та, конечно, жалюзі її чистить.
Ні?
Угу. Жалюзі. Варіант, конечно, насчет жалюзей.
Ну, я бачила такі приспособлення, типу, раз, і ну ні, це не підходить.
Ну, нет, це чистить очки.
А, давай окуляри.
Для окулярів. Даю. Ну що, беремо старі окуляри.
Це ж треба показати, які вони зараз.
Старі окуляри.
Як їх показати?
Я не знаю, ну, воно. Ну, вони такі.
Дивіться в окуляри.
О, да. <laughs> Да, там всякі ворсинки, чертинки, да.
Ну і що, допустим, одну витираємо серветкою.
Ну, мабуть, так. Ну, там я в відгуках читала, що вообще окуляри стали ті, що хотіла вже викинути, стали як нові.
Да, воно теж полірує, типу, ну, хорошо витирає.
Подула.
Не витерлися вони щось вообще. Чи це така серветка? Ну ладно, давай.
Угу. Головне, щоб стеклышко не витяглось. <laughs>
А, це вони, да?
Що, гівно?
Ну, це зручно, як мінімум.
Угу.
Ну, зараз вдягнеш і скажеш мені різницю.
Так, а ну на оці.
Ні, нічого я не бачу різниці.
А ну на оці, на оцих.
Подряпинок багато так і залишилось, нічого воно не прибралося. Тут, да, багато таких подряпинок мелких.
Угу. А отут, дивись, отам вообще оце ще зняла, залапане замутнення всякі.
Не хочу тебе розстраювати.
Ну, не чисте, да? Угу. Ну, так, як люба тряпочка, да?
Ну, да. Ну, просто що, не знаю я навіть, якщо тряпочку взяти мікрофібру хорошу, то мені кажеться, що лучше. Ну, зручно.
Угу.
Зручно дуже вот этот вот момент. А ну, вдягай.
Ну, Віка, так, щоб, може, повністю там, де прям затерте дуже. Тут воно і не витирає, але ж ні, класно, ти що, я це залишу. Ну, все, будемо чи.
А ну, покажи його, з чого він.
Ну, що? Якийсь парал этот.
Ні, не поролон, тут така якась. Вона обтянута, це наче тканинка, просто обтягнута. О, глянь, яка вона грязна стала.
Угу.
Це тканина, це, мабуть, мікрофібра, просто натягнута на, ну, такі трошки м'якенький якийсь пінопласт якийсь тип.
Ну, мабуть, для зручності. Ну, це.
Ну і тут ще одна штучка, сразу покажу. Вже її розкрила.
Так.
Це для взуття, стирачка для білої подошви.
Для білого, ну, кросовочки, оце все. А ну, зараз я секундочку, секундочку, Віка.
Так, є біла подошва.
Ось, о, прямо з прогулянки собачої. Ніфіга. Може, його мочити треба, треба інструкцію почитати.
Тобі казала, у мене така штучка десь валяється.
Ні, ну так, якщо довго терти, то можна і резинкою какой-то, да.
Ну да, то чим завгодно.
Ну, в общем, ще треба спробувати. Фу-фу-фу. Ще треба спробувати на чистій.
Все, це всі.
Що, все, да, я думала, що щось не буде.
Ні, все, все розпакували з тобою.
Да, це мені вчора все було незрозуміло, а сьогодні.
Оце треба подивитися в TEMU, що це таке.
Да, ну, мені здається, що то все ж таки для машини.
Зараз подивимось і скажемо. Ми з'ясували, що ця штука, оказується, для окулярів. От этой штукою треба втирати, і воно подряпане має
Має подряпини затирати.
затирати.
Так, така здоровенна штука, щось мені здається, що треба було б чимось другим.
Ну, там відгуки дуже хороші, да. Так, нічого не понятно. Тут заважають ті штучки. Так, і з іншої сторони.
Та я ж не знаю, скільки його треба туди наносити. І чи воно взагалі тут отак відкривається.
Ні, воно да. Тож я відкрила, щоб побачити. <laughs> Ноготь зламаєш.
Угу. Тут така баночка, що не нажимається. Нет, надо открывать.
А, ну відкривай. Ну да.
Ну, як ти її нажмеш?
Не душиться.
Не душиться. Надо реставрировать. Хочеться їх реставрировать. Так, з цього боку мажемо. Так, хорошо.
Тепер це треба втерти. Воно, типу, має в тріщинки, як рідке скло, потрапити і зашліфуватися.
Угу. Угу.
Ми почитали інструкцію. Значить, на TEMU є інструкція. Нанесіть віск на подряпину і натріть тряпкою, поки подряпина не зникне.
Ну, не знаю, на що така велика, звісно, але ж як таку поклали, такою і потремо.
У них просто були зайві.
Угу.
Зайві мочалочки.
Ну да, звісно ж, мені здається, що якби це можна було потерти якоюсь тряпочкою, було б краще.
Да, бери якусь.
А ну, отсюда стань.
Та ні, вона не схожа на мікрофібру, вона така якась штучна.
Ну, щас.
Да, отакий рушничок, оце воно. Так.
Так, не змивати нічого ж там не написано.
Ні.
От це втерти і все.
Втерти, да, і на очі не вдягати.
<laughs> Чого?
Бо ми не знаємо, що це за хімія. Так, а ну.
Так.
О, та ладно.
А, та-да.
А ну другий покажи, з другим. Ну, другий ти зараз в руці тримала. Ну, краще, затерте все одно.
Та-да.
А якщо ти просто полотенцем так би потерла, хорошо.
<laughs>
А ну спробуй. Для чистоти експерименту. Ну да, скло таке виглядає.
Ні, виглядає це так і краще. Ну, дивись. Ну, понятно, що оце, що стерте, от воно прямо отсюда.
Угу.
А пам'ятаєш, що воно в мене стерте? Воно в мене ото впало в тебе.
А, і ти його чимось засовувала плоскогубцями.
На плоскогубцями.
Ну, давай, реанімація.
От прямо тут ну, шкрябає.
Угу. От це ж, типу, ця штука для таких штук.
Ага.
Рідке скло воно.
Угу.
Ремувер. Відновлення.
Ну, висновок. Не так, що прям ідеально. Он, бачите, отут от як трошечки таке прям затерте, то воно, звичайно, не замазалось. Але ж набагато краще. В общем, я вирішила, що я все залишаю. Оця штучка дуже зручна, набагато зручніше. <laughs> Ну, я не розумію, це окуляри, це я для посуду залишу. Вот. Ну, це копійки коштує, не буду я його повертати, навіть заморачуватись з цим. Все інше перевірю і потім перевірю на собі, звісно. От зараз спочатку туш. <laughs> Брови фарбувати не буду, бо мені на 2 години до стоматолога. <laughs> Розумієте, все може піти не так, як хотілося б. Ну, в общем, все. Все показала. Дякую за перегляд. То моя резиночка в роті. У тебе в роті моя резиночка. Дай. Дай мені мою резиночку. Торчить у тебе з рота. Я бачу, там моя резиночка. Давай. Быстро принеси мені мою резиночку. Давай. Да, давай. Нащо ти? Нащо ти брала мою резиночку? Ага, там причепилось щось, да? Зараз будемо міняти. От тільки так можна. Нет, спочатку давай мені резиночку. Ні. Спочатку мені резиночку, так, а потім тобі печеньку. Вот так. Вот. От так поверну. Нет, більше я тобі її не дам. Все, то моя резиночка. І свою наглу морду отсюда <laughs> убирай. От так ми розважаємося ввечері.